Соляна вежа – це унікальна локація, якої наразі немає аналогів в Україні. Вона розміщена в Ланівцях, в самому центрі місцевого зооботсаду, і вона відкрита для відвідувачів у будь-який сезон року.
четвертого червня на території Лановецького зооботсаду відбулося офіційне відкриття оздоровчо-туристичного простору. Захід відвідав, зокрема, Мустафа Саїд Аметов, керівник програми розвитку регіонів ПРООН в Україні.
Соляна вежа має унікальні властивості, які допомагають фізичному та ментальному оздоровленню її відвідувачів.
Вона перша в Україні, повністю побудована з екологічних матеріалів. Насос прокачує солону воду по кругу, змочує хмиз. В холодну пору року солона вода теж не замерзає, тобто вежею можна користуватися. І найбільший ефект від вежі – це в теплу пору року, коли температура повітря двадцять п'ять градусів і вище, особливо ввечері, коли падає температура повітря. І е, оце вологе повітря, яке знаходиться біля вежі, ось набирається в купол, воно розповсюджується по парку, особливо якщо є легкий вітерець.
Ропа, яка застосовується в соляній вежі, це унікальна ропа, аналогів якої немає в світі. Видобувається вона в Республіці Польщі, і унікальність її полягає в тому, що вона має досить великий відсоток йоду, магнію і інших корисних елементів.
Для самої конструкції соляна вежа використовувався кущі дикої сливи, тому що має гілочки, і конструкція самих гілочок така, що коли її стискати, то вона утворює таку міцну конструкцію.
Оздоровчий ефект соляної вежі полягає в тому, що люди мають можливість вдихати випари солі з елементами йоду, що позитивно впливають на їхнє фізичне здоров'я.
двадцять шостого — двадцять сьомого червня відбулась конференція, на якій презентували результати проекту. Захід розпочався з презентації результатів проекту, після чого відбулися панельні дискусії на тему сталого розвитку і перспектив туризму у громадах. Учасники ділилися дієвими практиками та успішними кейсами громад з акцентом на розвиток місцевого туризму. Другий день конференції пройшов у Ланівцях, місті, де народилася ідея оздоровчо-туристичного простору. Учасники здійснили короткий екскурс історією міста, відвідали Соляну вежу, а також ознайомилися з досягненнями та планами Лановецької міської ради.
Ця соляна вежа, по-перше, має оздоровчий ефект, по-друге, заспокійливий, і по-третє, оце капання води, воно в принципі має заспокійливу дію, а те, що соляна вежа знаходиться в зооботсаду, ви можете чути, як співають пташки, тобто це взагалі такий ефект вау.
Якщо хочете побачити унікальну в Україні соляну вежу та оздоровитися її повітрям, приїжджайте в Ланівці.